Так, ну що, всім привіт, любі друзі. Нарешті я зібрався з силами, з вдохновенням записати трошки відео з апаратом Master Plus. Ось такий апарат для домашнього використання. Цей апарат вироблений компанією сто плюс Medical. Такий в них дуже крутий логотип в вигляді двох сердець, двох брильянтів. Це компанія родом з Харкова. Наразі апарати виробляються в Південній Кореї. Я є дистриб'ютором цього обладнання та іноді проводжу навчальні лекції по тому, як їм користуватись, ну і взагалі теоретично, як він працює. Це е, апарат для домашнього використання, для витяжки хребта, для декомпресії хребта, але насправді його можна використовувати по-різному. Сьогодні я покажу стандартний протокол п'ять плюс один, котрий використовується в ресурсній медицині. Засновником ресурсної медицини є доктор Малко, він теж земляк харків'янин, наразі він служить в Зе Се У. Тому, можливо, я частково буду його якось замінювати. Я тільки зараз, тільки нещодавно почав вивчати ресурсну медицину. І е, в чому зараз моя унікальність? В тому, що я дуже багато експериментую. В мене є досвід роботи як над собою, так і з пацієнтами. Тобто я його використовую кожного дня, не тільки Майстер Плюс, ще й е, ковер е, нагрівальний, то що я поклав собі в кровать, і я на ньому сплю. Про нього я пізніше, можливо, розповім, можливо, ні, але наразі для чого це відео? Це відео для тих людей, котрі в мене взяли вже цей апарат або в прокат, або купили. І це перший рівень вивчення роботи з цим апаратом, протокол п'ять плюс один. Що таке протокол п'ять плюс один? Тобто це шість місць, куди ми прикладаємо цей апарат. Ну, по-перше, його треба включити. Якщо ви бачите, він вже у мене включений в розетку. Ось тут кабель, ми його включаємо, він запікав, тут написано off, нам треба додати температурки. Це температура сорок п'ять градусів одразу, мінімальна температура в нього тридцять градусів, ось, максимальна сімдесят. Тобто зазвичай я починаю роботу з цим апаратом з мінімальної температури. Рекомендую почати з ознайомлення з цим апаратом своїм пацієнтам з температури сорок градусів. І далі можна буде її збільшувати. Тобто спочатку ми робимо сорок градусів, Ось, ще поясню, тут буде, от бачите, тридцять два, тут дві цифри. тридцять два, тридцять три, це означає, що він зараз тут дев'яносто з крапочкою. дев'яносто з крапочкою, це він буде працювати дев'яносто хвилин, і потім він відключиться. Тобто навіть якщо ви забули його відключити, це не страшно, він відключиться самостійно через дев'яносто хвилин. Наразі ось набирає він температуру, бачите, вже вісімдесят дев'ять секунд, вісімдесят дев'ять хвилин, і температура тридцять шість градусів. Тобто, але вже починаючи з тридцяти семи градусів, можемо на нього лягати, він вже не холодний. Зараз просто достатньо холодно, я записую його восени, і вже в нас температура десь мінус два, мінус три градуси на вулиці. Тут в приміщенні, в спортзалі трошки тепліше, але теж прохолодно. Тому не рекомендую на холодне лягати, тому що це буде стрес для м'язів, а нам навпаки треба з ними як з жінками. Конфетно-букетний період, тому потрохи ми починаємо працювати. Що таке протокол п'ять плюс один? Пояснюю. Тобто ми будемо працювати п'ять зон на хребті. Перше це в нас іде поперековий відділ, далі в нас іде, це в нас лордоз, далі в нас іде кіфоз, це в нас грудний відділ. Після чого в нас ідуть лопатки, ми прикладаємо на лопатки, після цього шийний відділ. Після шийного відділу обов'язково, після прогрівання шийного відділу, у нас може збільшитись тиск, нам треба його опустити вниз і тиск тим самим спустити. Тобто після шиї ми його перекладаємо на крістець, на куприк, і після цього ми його прикладемо під стопи. Яким чином? Як треба на нього лягати? Ми беремо, вкладаємось на підлогу. Обов'язково це має бути жорстка поверхня, не м'яка, не кровать, тому що він має бути на твердій поверхні, щоб був прогиб. Ми укладаємось, згибаємо, згинаємо ноги, підкладаємо їх таким чином, підіймаємо таз. Я зазвичай я використовую Майстер Плюс на е, голе тіло, на, якщо на температурі сорок градусів, це нормально. Вже на температурі сорок п'ять градусів може бути опік, тому не рекомендується. Краще все ж таки хлопчатобумажна, світла якась футболочка. Але на температурі до сорока градусів можна на голе тіло прикладати легко. Як ми робимо? Таким чином. Підіймаємо таз і підкладаємо апарат під поперековий відділ. Ось таким чином. Спочатку я рекомендую полежати в такій позі, трошки прогріти м'язи, вони розслабляться, і десь там три-п'ять хвилин, коли вони розслабляться, можна вже випрямляти ноги. Тим самим ми збільшуємо дугу, збільшуємо прогиб, екстензію хребта.
І в такому стані ми лежимо десять хвилин. Тобто протокол п'ять плюс один – це в нас п'ять зон хребет та крестець, і шоста зона – це в нас стопи по десять хвилин, тобто це година. Ми лежимо на апараті Master+ годину. Таким чином ми починаємо. десять хвилин проходить, ми згибаємо ноги, дуже обережно піднімаємо таз і продвигаємо на кіфозний відділ, грудний відділ. І таким же чином ми трошки лежимо, прогріваємо м'язи паравертебральні. І потім вже, якщо ми можемо, якщо ми в змозі, опускаємо таз, вкладаємо таз на підлогу і випрямляємо ноги. Таким чином ми лежимо теж десять хвилин. Потім, як тільки прийшло, пройшло десять хвилин, що я роблю зазвичай? Я таким чином встаю, тобто я беру таз, повертаю, перекатываюсь, встаю, викладаю Master+ трошки далі і через лікті таким чином я викладаю, вкладаюсь на лопатки. Або може бути ще варіант такий. Ми лежимо, у нас Master+ тут під грудним відділом. Ми так лежимо, лежимо, і потім ми можемо просто сползти ось таким чином на ліктях, дуже обережно сползти, якщо ми на підлозі, і вкластись під лопатки, так само випрямляємо ноги. І так лежимо ще десять хвилин. Після цього ми так само сповзаємо на ліктях під шийний відділ, як я люблю. Я вкладаю у основання черепа і е, десь в районі шостого-сьомого шийного хребта. Хребця. Ось таким чином я викладаю Master+, щоб він гарно мені прогрівав точки входу артерій в череп, черепну коробку. І таким чином я лежу на ньому ще десять хвилин. Після цього, після десяти хвилин, я забираю Master+, подвинусь в кадр, підіймаю так само таз і підкладаю його під крестцовий відділ. Тут обов'язково треба випрямити ноги, тому що інакше він не буде давати ніякого ефекту, щоб зробити дугу. І таким чином ми лежимо ще десять хвилин. Шосте місце після крестця, куди ми прикладаємо стопи, це Master+, це під стопи. Тобто, яким чином? Ми лежимо Ось так на тазу. Ой, таз лежить у нас на Master+ плюсі. І наступне місце, куди ми здвигаємо Master+ плюс, це під стопи. Ось так. Я підкладаю спочатку, я е, ще раз е, скажу, я додаю трошки температури, тому що сорок градусів для стоп це замало. Зазвичай додаю десь п'ятдесят і підкладаю під стопи. Таким чином прогріваю спочатку підйом, потім можу зрушити трошки до п'яток, і потім основання стопи, отут де пальці, трошки погріти це. десять хвилин мені замало, зазвичай я використовую на стопах п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ось таким чином можна отак от масажик поробити, порухати. Коли ви дійдете десь за місяць до шістдесяти, шістдесяти п'яти градусів на стопах, то дуже класно їх якраз таки прям, прям робити такий масаж. Прям. Я іноді я беру стул і просто сідаю, кладу стопи і прям таким чином розминаю стопи. Дуже класно, коли воно прогріте, дуже ефективно допомагає пробудити стопи або на вечір, навпаки, перед сном заспокоїтись. Протокол п'ять плюс один, тобто п'ять зон. Хребет. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз показую. один, два, лопатки, три, шия, чотири, крестець п'ять, плюс один, це в нас стопи. Це перший протокол, котрий вам потрібно знати для користування апаратом Master+ Plus. Далі я буду ще додавати, показувати вправи на ньому. Для домашнього використання це ідеальний апарат. Я вважаю, що він максимально ефективний, особливо якщо ви ходите до мене на сеанси і ввечері кожного дня годину вкладаєте в своє здоров'я, в своє життя, то це найкращий спосіб жити довго, здорово і щасливо. Дякую за просмотр.